Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом, дослідження, вивчення Божого Слова і просимо Господа Святого Духа, щоб під час цього розгляду Божого Слова, дослідження, Він провадив нас і відкривав нам ту істину Божу, яку Господь через своє Слово, зокрема через це Слово, яке сьогодні будемо досліджувати, хоче донести до нас, до наших сердець. Отже, сьогодні ми будемо розглядати уривок із Євангелія від Матвія, розділ 14, вірші з 13 по 21. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: Як Ісус те почув, Він відплив звідтіля човном у місце пустинне і самітнє. І, прочувши народ із міст, пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу, і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі. А Ісус їм сказав: Не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви. Вони ж йому кажуть: Не маємо чим, тут тільки 5 хлібів і 2 риби. А він відказав: Принесіть їх сюди. І, звелівши натовпові посідати на траві, він узяв 5 хлібів і 2 риби, споглянув на небо, поблагословив, поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситилися, а з кусків, що залишилися, назбирали 12 повних кошів. Їдців же було мужів тисяч із 5, окрім жінок і дітей. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя, Викупителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, наразі ми ще перебуваємо в серпні, але ще трохи часу, і цей літній місяць ось-ось добіжить кінця. А відтак діти, молодь, школярі, студенти повернуться до навчання, викладачі до праці.
Деякі з дітей, школярів, молоді вирушать до навчальних закладів уперше. А можливо, що і дехто з дорослих також приступить чи повернеться до якогось фахового навчання цієї осені, щоби опанувати нову професію, отримати додаткову освіту тощо. Втім, незалежно від того, чи ми повертаємося до навчання, чи ні, нинішній біблійний текст, євангельська оповідь, яка міститься в усіх чотирьох Євангеліях, запрошує нас до школи, до науки нашого Спасителя. Ось така річ. Поглянемо на це очима апостола Матвія і зосередимося серед іншого на такій темі. Важливі уроки у школі Ісуса Христа, в науці Ісуса Христа. Пригадаймо, а про це говорить перший вірш нашого тексту, що сталося напередодні. Там написано, як Ісус те почув. А що почув? Що Іван Хреститель, цей великий проповідник покаяння, предтеча Ісуса Христа, був убитий п'яним царем Іродом. Ісус мав чергову сутичку з фарисеями через те, що в суботу, а це ми читаємо у попередніх частинах цього Євангелія, він зцілив чоловіка паралізованого, який слабував впродовж 38 років, був паралізований стільки часу. Учні Ісуса Христа щойно повернулися зі своєї першої місійної подорожі, у яку послав їх Спаситель, а перед тим навчав. Отже, Ісус Христос вирішує, що їм, тобто йому і його учням, потрібен відпочинок. Вони сідають у човен і вирушають у віддалену місцину на іншому березі Галилейського моря. Насправді це озеро, але дуже велике, і часто його називають морем. Там вони зможуть відпочити і провести час у спокої і тиші. Але не так сталося, як гадалося. Якимось чином хутко серед людей поширилася думка, що Ісус перебуває тут, неподалік. Отож, коли Ісус і його учні дісталися до свого місця усамітнення, то що вони побачили? Численний натовп людей, які прийшли звідусіль, які шукали Ісуса. Більшість з них були вражені Його зціленнями і чудами. Чули про них також від інших людей. І що робить Ісус?
Чи Він звертається до цих людей зі словами: «Вибачте, нині в мене вихідний, приходьте іншого дня, перепрошую»? Ні. Натомість євангелист Матвій повідомляє, що коли Ісус побачив силу силенну народу, який йшов до нього, то, як написано, Він змилосердився над ними. Слово «змилосердився» на давногрецькій мові «сплакхнідзомай», так воно читається. Трохи нагадує українське слово «сплакнути». І воно дослівно означає таке – линути до чогось чи до когось усім серцем, сповнитись великого співчуття і жалю. Євангелист Марко каже, описуючи цю подію, що Ісус дивився на цих людей, що прийшли до нього, як на отару овець, що не мають пастуха. Про це читаємо у Євангелії від Марка в розділі 6. Він не полишає їх на призволяще, але добре бачить і усвідомлює їхню найбільшу потребу. Євангелист Лука у 9 розділі, описуючи ту подію, говорить, що Ісус їх прийняв і розповідав їм про Боже Царство, і тих уздоровляв, хто потребував уздоровлення. Яким благословенням був цей день для людей, які прийшли до Ісуса? Вони не встигли оглянутися, як за спілкуванням з Ісусом, за Його наукою, день добігав кінця. Їм було радісно перебувати там. Вони слухали Ісуса цілий день, забувши про їжу і про пиття. Поруч не було жодного закладу харчування чи жодного магазину, де вони б могли отримати їжу. Отож було би жорстоко і, можливо, навіть небезпечно для життя людей відправити 15-20 тисяч чоловіків і жінок назад до помешкань виснаженими і голодними. Ви запитаєте, а чому 15 чи 20 тисяч, якщо написано, що Ісус нагодував тут 5 тисяч? Тут говориться про те, що було 5 тисяч чоловіків, окрім жінок і дітей. Значить, якщо приблизно додати до тої кількості чоловіків ще їхніх дружин та дітей, то ми отримаємо значно більшу кількість людей. Таким чином, що ми бачимо? Бачимо голодних людей, і їх треба нагодувати.
Євангелист Іван каже, що Ісус вже знав сам, що Він має робити в тій ситуації. Але Він спершу вдався до науки для своїх учнів і для нас також. Що він зробив? Він підняв перед своїми учнями дуже важливе питання. Де нам купити хліба, щоб всіх нагодувати? І ось що відповів йому апостол Пилип. І за 200 динаріїв їм хліба не вистачить, щоби кожен з них бодай трохи дістав. Один динарій – це заробіток одного дня, це близько 4,37 грам срібла. За нинішнім курсом срібла це приблизно 123 долари США, а 200 динаріїв – це 24,5 тисяч доларів. Величезна сума. Таких грошей у скарбниці учнів Ісуса Христа не було. А вони мали скарбничку, куди клали гроші, і використовували їх під час своїх мандрів. Що бачив перед собою Пилип, учень Ісуса Христа, апостол? Він бачив перед собою лише голодних людей і міркував, що їм забракне грошей, тобто апостолам, аби нагодувати таку велику кількість людей. Отож він провалив іспит Ісуса. Подібним чином не пройшов іспиту і апостол Андрій. Вони обоє не піднесли очей до неба, не пригадали, що напередодні Ісус чинив і що навчав. Вони були переконані, що перед ними проблема, яку вирішити неможливо. Вони забули, що поруч із ними був той, для кого немає неможливої жодної речі. Отож, вирішувати проблему береться сам Господь. Він просить натовп сісти. Згодом він бере 5 хлібів, 2 риби, промовляє молитву, а потім передає хліб і рибу учням, аби ті роздали їх людям. Всі присутні, як написано, без винятку були нагодовані. Навіть більше, залишилося ще повних 12 кошів поживи.
Дорогі у Христі, питання, з котрим Ісус звернувся до своїх учнів, повторюється також і в нашому житті. Різним чином. Поміркуймо над тим, чи ми з вами проходимо цей іспит краще, ніж його проходили Пилип та Андрій. Чи ми також, як і вони, бува розгублено і безпорадно, часом не оглядаємося довкола, замість того, щоб поглянути вгору і звернути свої очі до Бога? Чи ми, бува, не плануємо щось і живемо так, ніби нашого милосердного і всемогутнього Спасителя не існує, що Він непомічний? Чи ми, бува, не озираємося почасти розгублено на проблеми, виклики і негаразди, зокрема ті, що є нині у нашому повсякденному житті, чи то у сім'ї, чи то у праці, чи в стосунках з ближніми, з іншими людьми, з якими ми повинні давати собі раду день у день? Адже ми нерідко молимося і кажемо: Господи, витягни мене з цієї халепи, в яку я потрапив. Допоможи мені. В той час, коли наш милостивий Господь запевняє нас: дозволь мені вирішити цю проблему. Дай мені змінити тебе, а не твої обставини. Дай мені зміцнити твою віру, твоє покладання на мене. Ніколи не забуваймо підняти свої очі до неба і дати Господу провадити нас у житті, скеровувати і бути помічним. Саме таким Він є і буде завжди. Він нині дивиться на нас, на численні людські натовпи, з таким же милосердям, з яким він дивився на тих людей, що прийшли до нього, як говориться в нинішньому тексті, 2000 років тому. Господь бачить потреби кожної людини, знає, що відбувається у нашому житті, що є в нашому серці. Він добре розуміє, через що ми можемо пройти. Він в усьому посвідомлений щодо нас і щодо наших негараздів. Той, хто нагодував тисячі голодних людей 5 хлібами і 2 рибинами, завжди допоможе нам у найважчі моменти нашого життя. Пам'ятаємо про це. У своїй безмежній мудрості і любові наш Спаситель завжди знайде найкраще рішення для найважчої проблеми. Нам це не під силу, але йому так.
Отож не впадайте у відчай в часи негараздів і лиха, в такі часи, які нині ми переживаємо в Україні. Покладіться на Господа, який досліджує серця і завжди піклується про тих, хто вірить у нього. Знає, що ми не можемо подбати про себе самі. Написано: покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Перше послання Петра, розділ 5. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що Господь справді, без жодного сумніву піклується про вас. Отож наступного разу, коли ви будете сумніватися у цьому, пригадайте, зокрема, і нинішній біблійний текст, і те, про що ми зараз говоримо. Пригадайте також, що найбільше чудо Ісуса Христа сталося не на цьому пагорбі, де були люди, яких навчав Ісус Христос, а на іншому, на тому пагорбі, який ми звемо, відповідно до Святого Писання, Голгофою, де був розіп'ятий Спаситель. Саме там, на тому другому пагорбі, були прибиті до хреста, на якому висів Син Божий усі наші гріхи. Там пролилася Його свята кров за нас і за всіх людей. Там сталося чудо, завдяки якому ми можемо без вагання нині довірити Ісусові вирішення усіх без винятку проблем і негараздів нашого життя. Там сталося те, про що згодом апостол Павло сказав: що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як би він не дав з ним усього. Послання до римлян, розділ 8. Пам'ятаймо ще одну важливу річ, з огляду на те, про що говорить нинішній текст. Перш ніж наситити голодні тіла, фізичні тіла людей, Спаситель подбав про їхні голодні, ненагодовані душі, ненасичені душі. І він сповістив їм про їхні гріхи і сказав, що прийшов на землю, щоб заплатити за ці гріхи і забрати їх від них завжди. Пам'ятаємо ще одну важливу річ, з огляду на те, що ми тільки що сказали. Написано, Господь каже, не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що виходить з вуст Божих.
Отже, як бачимо, спершу Ісус зробив те, що слід було зробити насамперед, те, про що Слово Боже каже: шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все це або все інше вам додасться. Євангеліє від Матвія, розділ 6. Отже, ми так багато вже говорили про людей, яких навчав Ісус. І що ж ці люди? А про них ми довідуємося далі, коли будемо читати Євангеліє. І ми побачимо, що, на жаль, натовп, який нагодував Ісус, принаймні якась частина цього натовпу, не засвоїв науки Ісуса Христа належно. Спаситель, який міг би вирішити їхню найбільшу життєву проблему, не був для багатьох із них на першому місці. Євангелист каже, що натовп хотів схопити Ісуса і зробити Його своїм царем, який би дбав про їхнє царство, годував би їх, вирішував їхні проблеми, вражав чудесами, можливо, вигнав би огидних окупантів римських з їхньої землі геть. Натомість, що робить Ісус? З якою метою Він прийшов на землю? Не для того, щоб стати таким царем, але іншим, тим царем, корона якого буде не з золота чи срібла, а з колючої тернини, а його царським троном буде дерев'яний хрест. Його запеклими ворогами, яких він знищить цілковито, будуть гріх, сатана і смерть, а не римські окупанти чи фарисеї, чи хтось інший. Оскільки натовп не бажав мати такого царя, то Ісусові довелося залишити його. Дорогі брати і сестри, численні юрби людей по цілому світі бажають, щоб Ісус подбав про них, про їхнє здоров'я, про їхній добробут, про їхню сім'ю, про їхні приватні чи якісь бізнесові справи, про речі, пов'язані з щоденним життям у цьому грішному світі. Але чи кожен у цьому натовпі бажає, аби Ісус подбав щодо нього про те, що важить найбільше? Чи єдина річ, якою ми найбільше переймаємося, це те, як нам вирішувати наші нагальні життєві проблеми, а не те, що стосується нашого прощення гріхів, життя і спасіння, що торкається того, як ми можемо долучитися до поширення Царства Божого і проповідання Божого Слова.
Як ми можемо вкорінюватися у Божому Слові, триматися благословінь свого хрещення, цінувати запроваджену Господом Господню вечерю, правдиві тіло і кров Його. І той, хто чудовим чином нагодував великий натовп, нині каже кожному стурбованому і обтяженому гріхами грішнику: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Євангеліє від Матвія, розділ 11. І ще він говорить: «Я є хліб життя. Хто до мене приходить, не буде він голодувати, а хто вірує в мене, ніколи не буде прагнути». Євангеліє від Івана, розділ 6. Отож кожен наш тиждень, дорогі брати і сестри, не буде благословенним, якщо ми не поставимо собі за мету вшановувати належно Божу заповідь про День Господній. Коли ми не будемо насичувати наші душі Божим Словом, допомога, якої ми потребуємо для виконання усіх своїх щоденних завдань, прийде до нас лише тоді, коли ми поклоняємося нашому Господу у вірі і в правді на кожному місці, насичуємося з джерела Його благодаті. Найкраще, що ми отримуємо від Ісуса, коли шукаємо насамперед Його царства і праведності, це Його нескінченне, безмежне, незбагненне, милостиве прощення наших гріхів, Його мудре і любляче керівництво нами у кожній справі, Його сила і розрада на кожен день нашого життя. І те, що одного разу Він, згідно обітниці, забере нас, щоб ми перебували з Ним повіки у блаженній радості і славі небес. Спасителеві нашому і Викупителеві Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.